То вийди ти, блядь, забити хоч гол. Два виходи, нуль голів. Ліверпуль взагалі не зупинити. Тебе швидкість ну просто нереальна, блін. А що може зробити Клопп, якщо в нього в команді Норберт і Дегет грають? Перша хвилина, перший привоз. Ще легша ситуація могла б бути, якщо б тільки Гомес у ворота одразу покотив би. Здоровенькі були, мене звуть Сашко. І зараз мій канал набирає підписників швидше, ніж Брітні Спірс зайві кілограми. Нас вже дев'ятнадцять. І сьогодні разом з вами ми оглянемо матчі, які відбулись у суботу, а там є про що розказати. Диво гол Кевіна де Брюйне, запекла боротьба в матчі Челсі-Брайтон і, звичайно ж, драматична розв'язка у матчі Ліверпуль-Лідс. Ну що ж, влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. І, звичайно ж, по-братськи, не забудьте підписатись на мій канал. Є? Поїхали! Цікава гра вийшла на King Power Stadium. Пеп знову вдався до ротацій та зміни схеми гри. Цього разу його команда грала за схемою три чотири три, але з дуже цікавим функціоналом. Як мені здалося, лівий фланг був перенасичено гравцями. Латералем був Канселу, він і створював ширину атаки Манчестер Сіті. З центру йому допомагав Ілкай Гюндоган. Ну і звичайно ж, лівого вінгера грав Джек Гріліш. Правий фланг був трішки змінений. Латераля в цьому матчі відігравав Бернарду Сілва, він діяв по всьому флангу атаки. На своїй звичній позиції виступав Кевін де Брюйне на позиції вільного художника. Правого вінгера в цьому матчі у Манчестер Сіті не було. Ну а єдиного форварда в цьому матчі відігравав Альварес, тому що Пеп вирішив дати відпочити своєму основному нападнику Ерлінгу Голланду. Взагалі не розумію, чому Пеп завжди намагається щось намудрувати. Ні, мені подобається те, що людина намагається придумати щось нове, але поки що, як мені здається, це не зовсім діє. Просто дивлячись в останній час футбол, я почав задавати сам собі запитання, чому гравець при одній схемі відіграє топ-матчі, при іншій взагалі десь втрачається, десь розчиняється на полі. Чи при одному тренері він показує топ-рівень, а при іншому взагалі сидить на лавці і не виходить з неї. І трохи поміркувавши, я прийшов до висновку, що не кожен гравець може виконувати будь-які настанови тренера. Або, якщо простіше, то не всі гравці Джеймс Мілнер. Просто Пеп намагається зробити із своїх футболістів універсальних солдатів, щоб ті навіть при зміні позиції не зменшували своєї продуктивності. Але поки це не працює. Чи, можливо, не з цими гравцями. Взяти навіть цей матч. Так, вони володіли ігровою ініціативою, вони володіли м'ячем, але до реальних нагод, до реально небезпечних моментів справа майже не дійшла.
І навіть той гол, який вони забили, це був удар чисто на технічку. До речі, пам'ятаю своє дитинство, і всі, хто просив пробити в туфлях чисто на технічку, ніколи так добре не пробивали. В кращому випадку після їхнього удару не сипались вікна в домі напроти. Лестер. Ну, що можна сказати про Лестер? Я казав, що у Лестера один з найкращих півзахистів у, взагалі у Європі, тому що в них був Ндіді, який виконував функцію опорного півзахисника. Він завжди він був всюди на полі, він змінив повністю, замінив Канте, і е, він добре виконував свою роботу. Він відбирав м'ячі, віддавав їх на більш атакуючих гравців, і це все, що було від нього потрібно. Е, спереду грали Медісон та, звичайно ж, Юрій Тіліманс. А і якщо зараз Медісон грає на ті самі позиції, і він так само добре грає, то Юрій Тіліманса все ж таки опустили трішки нижче, дали йому більш е, такий функціонал е, оборонця. Е, але мені здається, що це не зовсім для нього. Все ж Юрій більш атакуючий гравець, тому що він володіє дуже гарним пасом, він вміє робити його обома ногами, він працює добре обома ногами, в нього хороше бачення поля, він вміє віддати своєчасну передачу із потрібною силою в потрібну точку. Так само він може дуже добре пробити з дальньої дистанції. Тому мені здається, що краще все ж його використовувати більш як такого атакуючого півзахисника. Повертаючись до матчу, можу сказати, що було дуже багато боротьби і не дуже багато реальних моментів.
п'ятнадцята хвилина. Сілва пробиває по воротах.
Але голкіпер справляється з пострілом.
На двадцять третій Лестер виходить в перспективну атаку.
На жаль, Варді вже не та швидкість.
Атаку завершили ударом, але Едерсон його парирував.
Другий тайм розпочинається з атаки Сіті. Кевін де Брюйне віддає чудовий розрізний пас на Бернардо Сілву, той далі котить м'яч на Родрі і, на жаль, влучності не вистачає пострілу Родрі для того, щоб відкрити рахунок в цьому матчі. сорок дев'ята хвилина і чудо-гол Кевіна де Брюйне. Він знімає своїм пострілом павутину з дев'ятки воріт Лестера. Не знаю, який футбольний бог поцілував ноги Кевіну, але цей м'яч точно стане прикрасою цього чемпіонату. нуль один на користь Сіті. Але не пройшло і три хвилини, і Лестер мало не зрівняв рахунок в цьому матчі. Це був чудовий постріл від Юрі Тіліманса за меж штрафного майданчика, але Едерсон вчасно реагує на цей удар і е, відбиває цей м'яч. Далі було стерильне володіння від Манчестер Сіті, і лише на дев'яносто другій хвилині містянам вдалося таки втекти в швидку контратаку, і Гюндогану не вистачило буквально трошечки довжини ноги, щоб замкнути чудову передачу від того самого Кевіна де Брюйне. Матч так і завершився з рахунком нуль один.
Не знаю, як у вас, а у мене в цьому чемпіонаті є улюбленці. Це Брайтон та Ньюкасл. Це саме ті команди, які взагалі не визнають жодних авторитетів і грають з усіма в красивий атакуючий футбол. Відео не просто так називається «Перемога команди Поттера», але, на жаль, для Грема це була перемога його колишньої команди. Брайтон вийшов мотивований і задавив Челсі в перші п'ять хвилин. Домінація була настільки сильною, що Тіаго Сільві довелося двічі виносити м'яч з лінії воріт. Але це не допомогло Челсі вистояти, і невтримний Леандро Троссар вже на четвертій хвилині відкриває рахунок в цьому матчі. Навіс з кутового і Лофтус-Чік зрізає м'яч у власні ворота, рахунок два нуль на користь Брайтона. Це не зупинило Челсі, і вони продовжили атакувати і створювати свої моменти. Так, вже на шістнадцятій хвилині підопічні Поттера мали стовідсоткову нагоду забити свій м'яч. Але спочатку Галахер не зміг переграти голкіпера, а потім вже Пулішич не влучив у пусті ворота. дев'ятнадцята хвилина, Галахер добре пробиває головою, але голкіпер таки реагує на цей постріл. Проте на сорок першій хвилині Брайтон таки забиває свій третій гол. Ну, не зовсім сам, а з допомогою Чалоби. Захисник зрізає м'яч у власні ворота після пострілу Еступіньяна. Початок другого тайму був вже за Челсі. Конор Галахер на сорок сьомій хвилині виконує радіокерований навіс просто на голову Кая Гаверца, який забиває гол. На шістдесят восьмій хвилині непогано пробивав Обамеянг за меж штрафної, але Санчес впорався з пострілом габонця. І я досі впевнений, що Челсі потрібен нормальний форвард, тому що Обамеянг – це не той, на кого можна покластися в скрутну хвилину. На вісімдесят п'ятій хвилині був шанс у Кая Гаверца, але він не влучив у ворота. дев'яносто друга хвилина. Грос вдало грає на добиванні і встановлює остаточний рахунок в цьому матчі. чотири один на користь Брайтона. Взагалі-то матч видався дуже класний. Обидві команди атакували і шанс був у кожної. Але просто Брайтону в цьому матчі пощастило трохи більше. Команда Поттера отримала першу поразку під керівництвом нового тренера. І ви знаєте, у Грема ще багато попереду роботи, і головне, щоб керівництво дало йому час як слід попрацювати. Справжня футбольна драма на Енфілді. Я хоч і не є фанатом Ліверпулю, але навіть мені пригоріло після завершення цього матчу. Дарвін, мать його, Нуньєс, то вийди ти, блядь, забити хоч гол, ти твою мать, блядь. Дві стопроцентні нагоди, блядь. Що тобі ще треба, блядь? Що має зробити Клопп, щоб ти забив, реалізував свою, свій вихід один на один? Два виходи, нуль голів. Розумієте? сто мільйонів заплатили за тіпа, і в нього сто забокопорених моментів. Як таке може бути взагалі? Я думав, коли він прийде в цю лігу, він буде просто розривати. Ліверпуль взагалі не зупинити, буде просто штампувати голи, тому що в нього є вісімнадцять е, людей, які можуть віддати передачу. Алісон, е, цей, господи, Робертсон, Трент, е, Ван Дайк, е, Тіаго, Фабіньо, Салах, Фірміно, Жота, Луїс Діас. Клопп може віддати, Мілнер може віддати з лавки запасних. У тебе дофіга просто людей, які тобі віддають передачу. Просто приходь на папіросі, стійте, забивай собі голи. Ну як так можна? Я не знаю, як так можна грати? Ну, типа, ну, ну тобі ж розказ, мало розказують, як взагалі грається у футбол, якщо ти взагалі форвард. У тебе швидкість ну, просто нереальна, блін. І ти не можеш відірватися від захисника і забити гол. Ти просто вивели один на один, просто реалізуй момент, і все. І Ліверпуль виграє цей матч. А потім кажуть, Клопп, це сьомий сезон, це все Клопп винуватий, ко-ко-ко, ко-ко-ко. А що може зробити Клопп, якщо в нього в команді Норберт і Дегет грають? Два злюки бобри. Один, не дивлячись, віддає передачу на голкіпера на початку матчу, другий, не дивлячись, не може забити гол. Про цей матч взагалі, ну, детально його розглядати, ну, там немає сенсу просто. Бо Ліверпуль <laughs> просто не реалізував те, що мав реалізувати, і пропустив те, що не мав пропустити. Все, дуже просто. Перша хвилина, перший привоз. Джо Гомес дуже добре грає у відборі, не дає себе обвести на фланзі і е, потім просто, не дивлячись чомусь, вирішив віддати передачу на Алісона. Ну я не знаю, як так можна, не дивлячись в бік воріт своїх віддавати передачу. Можливо, Алісон так само винуватий, що він якось е, невірно змістився, але я не знаю, просто, пацани, коли ви граєте в футбол, ти бачиш, що твого партнера пресингують. Ти що робиш? Ти е, трошечки відкриваєшся під нього, щоб йому було легше віддати передачу. Далі ти там можеш вибити м'яч, віддати іншу передачу і все інше. Те саме, мені здається, робив і Алісон. Він змістився, щоб Джо Гомесу було куди віддати передачу, не дуже складну, на двадцять метрів максимум. І далі він міг винести м'яч. Джо Гомес просто, не дивлячись, чомусь віддає м'яч і, звичайно, просто покотив. І там вже Родріго нічого не залишалося, як просто забити гол в пусті ворота. Там ще легша ситуація могла б бути, якщо б тільки Гомес у ворота одразу покотив би. Так, і ти все одно думаєш, ну це Ліверпуль, це тільки початок матчу, вони грають на Енфілді, на Енфілді, де вони перемагали Барселону, сильну Барселону, з не самим сильним складом своїм, вони перемагали цей знаменитий клуб. Вони зараз грають проти Лідса і, блін, в тебе ще є цілий матч попереду. Звичайно ж, ти можеш викарабкатись. І так і було, тринадцята хвилина, Салах зрівнює рахунок. Все, все йде для того, щоб Ліверпуль набрав свої чергові е, бали. Але що далі відбувається? Просто я не знаю. Так, було дуже багато боротьби. Лідс так само нав'язував її. Е, були епізоди, коли ініціатива переходила з однієї до іншої сторони. Але коли ти не реалізуєш стовідсоткові нагоди, то мріяти просто про перемогу в матчі, ну, ну це нонсенс якийсь. Я не знаю, блін, тіпа вивели два рази на ударну позицію. Два рази його вивели віч-навіч з голкіпером. Він не реалізував жодну свою нагоду. Ну як так можна грати? Що, що мав зробити ще Клопп в цій ситуації? Вийти замість нього ударити? Ну що має робити Клопп? Я не знаю.
Чуваки, я не знаю. Просто в цьому матчі далі спрацювало правило футболу. Знамените правило футболу. Не забиваєш ти, забивають тобі. Все. Вийшла якась розконцентрація. Останні хвилини матчу, десь вісімдесят дев'ята хвилина була, простріл з флангу, м'яч відлітає від дерев'яного Бемфорда, тому що він його просто не зміг обробити. Але м'яч відлетів до Саммервіля, той швидше за всіх зорієнтувався і забив гол в дальній кут. Просто показав Дарвіну Нунісу, як це потрібно робити. Ось і все. Рахунок два один на користь Лідса. От що в цій ситуації має робити ще Клопп? Що він має казати? Що, що треба робити? Що треба, що потрібно Ліверпулю? Що з ними сталося? Що сталося з Ліверпулем? Я не знаю. Я не знаю, що, я не, я, я не розумію, що їм потрібно зробити. Потрібно змінити вже тренера, змінити повністю склад. Е, якось треба струснути просто Ліверпуль, тому що в них, е, <laughs> в них проблеми тільки з їхніми головами.
І до інших матчів суботи. Ньюкасл Астон Вілла чотири нуль, Борнмут Тоттенхем два три, Брентфорд Вулверхемптон один один, Крістал Пелес Саутгемптон один нуль і Фулем Евертон нуль нуль.
З вами був Сашко і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні огляди англійської прем'єр-ліги.